Матвія, двадцять другий розділ. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знов послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилася. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Бо багато покликаних та вибраних мало. Тоді фарисеї пішли й умовлялися, як зловити на слові його. І посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому. А він каже до них, чий це образ і напис. Ті відказують: кесарів. Тоді каже він їм: тож віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. І почули таке вони, дивувалися, і, лишивши його, відійшли. Того дня приступили до нього саддукеї, що твердять, ніби нема воскресіння. І запитали його, та й сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А по всіх вмерла й жінка, отож у воскресінні котрому з сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Ісус же промовив у відповідь їм: помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Бо в воскресенні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих. А народ, чувши це, дивувався науці його.
Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однаково з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: «Що ви думаєте про Христа, чий він син?» Вони йому кажуть: «Давидів». Він до них промовляє: як же то силою духа Давид його Господом зве, коли каже: «Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більше питати його.